Привіт, друзі! Знаєте що? Професор Квантум оновив схему мого математичного процесора, щоб я мав змогу вирішити рівняння сьогоднішнього супервірша. Прочитаємо його разом з вами. Ефесянам три, двадцять, двадцять один. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава. Хм, значно більш. Цікаво, скільки це? Ось чому я попросив оновити мій математичний процесор. Ну, вперед. Беремо відстань від Землі до Сонця, помножимо це на три, потім перенесемо це, тоді один розділити на радіус Сатурну, помножити на силу гравітації, перенести вісім в кубі зі швидкістю лунного світла, потім трансформуємо пі, та межі не існує всередині пространства відносності, середня швидкість нескінченно більша. Ой... Навіть з новим просунутим математичним процесором знадобляться трильйони і трильйони років, щоб обчислити все, що може зробити Бог. І навіть тоді я швидше за все не матиму змоги обчислити все це. Це більше, ніж можна собі уявити, нескінченно більше. Проте надзвичайним є той факт, що Господь запрошує нас з вами до співпраці. Бог працює з нами дуже несподівано, як і з Павлом, що написав цей супервірш. До зустрічі з Богом він ненавидів та переслідував християн. Проте лише після надзвичайної зустрічі з Богом він отримав можливість служити йому, творити дива та нести любов Христа у світ. Якщо відкинемо гордовитість та будемо вірними, то Господь і через нас зможе здійснити багато-багато-багато великих справ. Дізнайтеся про Божі дива у додатку «Суперкнига». Грайте та дивіться безкоштовні серії «Суперкниги». Бувайте!